Старий дідусь пігулки купував. Від головного болю дайте кілька. Купюри в гаманці перебирав. Поштучно ні, цілу пластину тільки, промовила за касою дівча. Що ще? Огріло поглядом холодним. Ні, ні. Дідусь тихенько проказав. Дрібні купюри, стиснувши в долоні. Пішов, а по душі немов вогнем. Дайте пластинку цих самих пігулок. Схопила, швидко вибігла за ним, старанно оглянула весь провулок. Нема. Мов розчинився між людей, що поспіхом в життєвім марафоні неслись, а серце рвалось із грудей. І так пекли пігулки ці в долоні.